Алло.
Мир вам.
Вот вы прям и вам не хворать.
Есть духовный вопрос.
Духовный? Ну, вот буду рад. Я сразу скажу, я немножечко атеист.
Это типа как немножечко беременна, да?
Ну да, я немножечко беременна, да, немножечко беременна.
Понятно.
Нет, надо просто перевернуть немножко. Все. Вот я немножечко атеист. Атеист это значит не беременный, а верующий это вот немножечко где-то тебя вдули.
И скажите, почему вы стали атеистом?
Я много изучал всяких религиозных книг, начиная где-то лет 16, мне сейчас 46. Вот. И я не нашел там ничего такого, чего мне бы могло, ну, сподвигнуть меня на религиозную тему. Причем и я изучал и Библию, и ислам, то есть и еще эту, как ее, Веды. Вот. Но я не увидел, что мне там интересно.
Ну, насчет Корана могу сказать, что я тоже там ничего не нашел, кроме мифологии, потому что есть религии, которые основываются на мифах, мифологии. То есть вроде
80% Корана это Библия.
Не Библия, а Тора.
Тора. Тора.
Да.
Вот, видите. Ну, Тору я, кстати, не читал, я не знаю иудейского, и я ее не читал.
Ну, ихний пророк читал он Тору, и основываясь на Торе, он создал религию. Ну, скорее всего, что я же говорю, что она очень похожа на мифологию, как есть у вот этих Кришны, вот, и буддийские, тоже у них такая религия, больше мифология.
Харе Кришна, Харе Рама. Я, кстати, был в кришнаитах какое-то время.
Разум не поехал. Понимаете?
Ну, я был там, это лет где-то с 15 лет до 17 я в кришнаитах был. Это достаточно много, я вам скажу.
Я могу единственное, что сказать, что если мы обращаемся к Богу своими словами, то Бог нас слышит. Если мы говорим к Богу чужими словами, которые мы не понимаем, это то есть есть добровольное сумасшествие или беснование.
Ну, я не могу вам сказать что-то конкретное, но у меня отношения с Богом свои. Пускай он меня покарает, если они какие-то неправильные. Когда я умру, мы с ним встретимся, я ему обосную. Или это неправильная ситуация?
Вы можете не увидеть Бога, потому что Бог только допускает себе...
Почему?
Бог допускает себе только тех, которые посвятили свою жизнь Ему.
Да.
То есть,
То есть, а все остальные, ну, как бы недостойны, да?
Не то, что недостойны. Понимаете, что когда человек очень грешен, он превращается у демонов, бесов. И, естественно,
Хорошо.
он не допускается туда.
А можно вопрос?
Да.
А что есть Бог? Вот мне конкретно объясните, что есть Бог?
Творец, Создатель.
Творец, Создатель. Дальше.
Ну как дальше? <laughs> Да, и все.
Но он создал все. Он создал и хорошее, и плохое. И как мы
Нет, это сатанинский Бог. Подождите, не надо хулить Бога, потому что плохого Господь ничего не создал.
Я его не хулю. Он хорошее и плохое.
Но я же говорю, Это сатанинские взгляды. Демон для того, чтобы обвинить Бога. Вы обвиняете Бога. Бог ничего плохого не может создать. Он только может создать...
Кто создал плохое? Кто создал плохое?
Бог есть добро и любовь. И поэтому ангелы, те, которые отошли от Бога, они начали делать зло.
Вот поверьте, я на вашей стороне, я на стороне славян, там, на стороне все, но мне немножечко тревожно, как у нас сейчас славяне воспринимают Бога.
Вы знаете, славяне — это 16 разных народов, поэтому общие слова это то же самое, что вы будете говорить, что все люди от Адама и Евы. Смысл какой вам употреблять это слово «славяне»? Что вы имеете? Это сейчас в последнее время славяне используется терминология нацистская, русская, для того, чтобы уничтожить Украину.
Вообще не факт. Это
Факт. Факт. Они сейчас постоянно одни поднимают тему Руси, Украины, что Украины не было, что были славяне, вот, и что они претендуют на территорию Украины. Застряли. Ой, як важко їм це зрозуміти. Це нацистська пропаганда, яка в останні часи постійно вони піднімають цю тему, що вони претендують на Русь, вони претендують на територію України, що України не було. От, і багато попадається на ці теми. Ну, а інші вже росіяни відкрито говорять, це наша територія, і ми повинні знищити всіх українців, щоб вони не говорили українською мовою. Ну і дійсно вони так і робили. Вони коли на перші території вони коли захоплювали повномасштабні, то вони відстрілювали всіх людей, незалежно від якої національності, всіх відстрілювали. Тому що людина, яка вільна, навіть росіяни, вже не можуть піддаватись їм. І вони вже як є противники, тому що їм треба, по-перше, залякати і знищити цю територію, і заселити її якимось іншим народом, або виселити українців в Сибір знову. От. Ну, мені здається, що тут переселяти вони не будуть, а скоріше вони будуть відстрілювати, як зайці, всіх поголовно. У них немає ні жалю, нічого. А от це питання слав'янські народи, мови, культури, то з їхніми поглядами, це є тільки нацизм. Як тільки вони про це говорять, це вже нацистська програма. Вони про це говорять і вони це так Вважають, що вони праві і ніхто не має права про це говорити. Українці дійсно 70 років ми мовчали, ми не могли нічого говорити про Україну, про історію України, тому що це насаждалося вже за радянських часів ідея так само російського шовінізму. От. І тому вони впевнювалися у собі, що вони можуть тільки договорити про наш статут, про мову, тобто про культуру, свої погляди, а українці повинні мовчати, розумієте? І до сих пір оце от їхнє зверхність до українців ставлення не змінилося. І тому, тобто, коли ми починаємо розмовляти з ними, то вони не люблять діалог, вони зразу, коли ми говоримо про Україну, про історію України, там, то вони починають там нервуватися і починають, тобто, навіть хороші росіяни, навіть ці демократичні росіяни, вони все рівно будуть підтримувати ту нацистську ідею. І тому, то есть, все, що зв'язане з Росією, то есть вони хапаються за це, за Пушкіна, там, за Суворова, що він десь там був в Ізмаїлі, там, і ще якісь. Це тільки повод для того, щоб нас принизити, щоб нам закрити рота, що ми не мали права навіть щось говорити там інше. І вони висміються, навіть буває, що з такими людьми нема чого там і навіть говорити, то видно зразу, що він дивиться на тебе як вовк на ягня, знаєте, а ми повинні, українці, виправдовуватися. Вибачте, ми тут воду п'ємо, ми не знали, що то твоя вода. <laughs> Ну, вовки таке ж різні бувають, <laughs> знаєте, як мене сьогодні в лісі я ходив по дрова, і вовк завив. Ну, там, і собаки зразу тут от, дачний участок, і собаки зразу відповіли. Але то, що вовк десь близько від мене був там, от, і він завив. Але ви його був не такий грізний якийсь, а просто як ознака, що це його територія, що він тут ходить, що він мене попереджає, <laughs> можна так сказати. Так само, то есть, вони спочатку попереджають, а потім вони нападають, коли є можливість, вони будуть гризти тебе до кінця. І коли їм говориш такі факти про злочини, які вони витворяють на Україні, скільки вони, то есть, знищили людей, вони сміються, для них це смішно.
Насилували дітей, розумієте, ну немає жалю в них абсолютно, вони над нею задумуються, не задумуються це. І гірше всього це покоління молоде, яке зараз в інтернеті сидить, малі хлопчики там по 8-10 років, вони так само стараються дразнити там, от, молися, щоб твоя російська куля тебе не вбила, ще щось таке. Розумієте, це ж знов хтось йде це таке ставлення до українців, і ясно, що вони в майбутньому виростуть сильні нацисти і недобрі будуть нам сусіди. Як би ми не хотіли, я не думаю, що можемо щось ми з ними щось зробити, переміняти їх. Це у них вже в крові, це в агітації, і в їхніх літературі, в їхніх церковних книжках, розумієте, вони так зверху дивляться, вони так ставляться до нас як менше вартості, і тому що з нами говорити, якщо ми там, такі нерозумні, маловартості, ясно, що вони нас зневажають і з нами навіть не хочуть розмовляти і слухати якісь там виправдання. Амінь.